Вітаю. Давайте будемо перевіряти домашнє завдання, але бачите, у нас тема вже наближається свого фіналу, і тому ми зараз з вами розв'язуємо задачі вже із різних розділів, тому що ми готуємось до підсумкових робіт. Тому давайте будемо згадувати, що у нас було на початку теми. Задача 13.37. Заряди ядер атомів хімічних елементів дорівнює в випадку А 4 на 10 мінус 18 кулона, в випадку Б 5,6 на 10 мінус 18 кулона, в випадку В 8,8 на 10 мінус 18 степені кулона. І питання: назвіть ці хімічні елементи. Ну, для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно знайти зарядове число, тобто кількість протонів в ядрі. Давайте ми з вами спробуємо зараз це зробити. Давайте я ось тут відкриваю розв'язання, і ви можете подивитися, мабуть, здогадалися, що так потрібно порахувати. Для того, щоб знайти кількість протонів в ядрі, нам потрібно заряд, який нам далі за умовами кожного разу, поділити на заряд електрона. Якщо ви розв'язали цю задачу через дано, то це дуже класно, але в мене трохи чернетки були, ви ж розумієте, що зараз я намагаюся якомога швидше записувати все, поки є така можливість. Ось тому в деяких випадках я трохи-трохи, ну, але економлю. Якщо ви розв'язали через розв'язання, теж молодці, все правильно зробили. І так, заряд у нас 4 на 10 мінус 18, заряд електрона за модулем ми беремо 1,6 на 10 мінус 19, і для кожного випадку ми знайшли 25, 35, 55. А далі ми дивимося таблицю Менделєєва. І <clears throat> якщо що, давайте я вам її зараз відкрию. В мене все є, все готово. Зараз скасуємо приховання і туди поставимо. Тобто давайте сюди подивимось на таблицю Менделєєва. У нас там був номер 55, шукаємо номер 55, і це у нас, ні, 55 порядковий номер, не масове число, порядковий номер. Зараз знайдемо порядковий номер. Що я там зробила? А, 55, потому что цезий был. Так, я не сначала, не спочатку. 55 это, конечно, цезий будет, а еще там был 25. 25 це был у нас манган, и 20. Хто ще був там 35 зараз? Я не бачу, що там було. 35 у нас був бром. Тобто ось таким чином по таблиці Менделєєва ми все знайшли, і далі ми можемо записати ось сюди вже відповіді, що з 25 порядковий номер це манган, його масове число 55, 35 це бром, в нього масове число 80, і 55 це цезій, в нього масове число 133. Ось таким чином ми розв'язуємо задачу. Зараз я приберу таблицю Менделєєва, щоб вона трохи не заважала, вона в мене як запасний варіант тут є. Добре, і ми переходимо до наступної задачі. Наступна, це в нас таблиця Менделєєва зараз як рояль в кустах. У нас зазвичай поки що так відбувається. Наступна, ого, а чому в мене номер 16.15, якщо це 13.37? Зараз, бачите?
Тихо, тихо, повернись. Це буде 13.37. Зараз, бачите, от я виправлю. 13.37. Це я кудись поспішала. 13.37. Так, тим більше, що я розумію, куди я поспішала. Добре, наступна задача 16.17. Якою частинкою треба обстріляти ядро атома літію 7, щоб отримати ядро атома берилію 8 та нейтрон? Запишіть рівняння реакції. Ну, давайте будемо намагатися знов розв'язувати цю задачу. Ми такі вже неодноразово розв'язували в різних варіантах, але коли у нас є праворуч якесь невідоме ядро, то ми його позначаємо літерою Y. А коли воно у нас праворуч, то ми його будемо позначати літерою X. Фізики такі дивовижні люди, вони іноді якось домовляються між собою, у них так воно класно виходить. Ну, нехай. Якщо ви позначили Y, це не помилка, якщо що. Ну, краще, щоб ви притримувались. Значить, нам казали про літій. Нам сказали, що буде з'являтися у нас берилій, ізотоп 8, і вилітає нейтрон. Добре, скористаємось законами збереження. Є закон збереження, <laughs> вибачаюсь. Є закон збереження масового числа. Для цього ми складаємо 8 і 1 і вичитаємо ось цю сімерку, тому що 7 плюс А должно дорівнювати 8 плюс 1. І тому зрозуміло, що А буде дорівнювати 2. Добре. Далі, щоб знайти зарядове число, ми повинні скласти 4 і 0, і воно должно дорівнювати 3 плюс Z. Тобто 4 плюс 0 мінус 3 – це буде одиничка. Це у нас буде одиничка зарядове число, двійка масове число, це буде ядро дейтерію. Ну, я його написала як водень, тільки важкий водень, такий середній. Тому що є ще третій, він ще важче. Але якщо ви написали велику літеру D, це теж правильне позначення дейтерію, це не помилка, це ви молодці, якщо ви таке знаєте. Дуже добре. Але обов'язково після цього ми записуємо вже підсумкову реакцію, щоб не просто ми написали, що такі молодці дейтерій знайшли. Ну, добре, що знайшли. Записуємо підсумкову ось таку реакцію вже правильну, со всіми позначеннями, щоб у нас була повністю завершена задача. Добре, все. Тепер ми впоралися і можемо відпочивати.